Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Вищі сили вам кричать, а ви не чуєте. Сонечки, досить вірити в якийсь магічний пшик-пшик. Нема такого. Якщо хочете чоловіка, почніть хоча б безхатченкових тварин підкармлювати. Почніть робити добрі справи, розумієте? Розказувати своїм дітям, своїм синам, що таке домашні тварини. І знайте, якщо хтось з вашої родини збив тваринку і поїхав, я зараз нікого не лякаю. Я знаю езотеричні закони. На щастя, не розраховуйте. Привчайте свою родину, розумійте, що все має право на існування, все. І гроші – це нічого по відношенню до любові, яку ми повинні давати нашим меншим братам. І як ви відноситесь до тварин, так Бог відноситься до вас. Якщо ви не любите тварин, не пишіть мені, тому що я таких людей зчитую. Якщо любите, то буде вам щастя, я своєю енергетикою завжди з вами поділюся. Тому досить до гадалок ходити. Почніть робити добрі справи, буде вам щастя. Вибачте, так емоційно, але скільки же можна. І так, аркан сонце, зайки. Вам хочу сказати, нажала на паузу, бо поки говорила про це, енергію йшло багато і забула. Вам вищі сили хочу сказати аркан сонце. Про те, що до тебе йде сонячний період твого життя, коли будуть здійснюватися всі твої бажання. Все, все. Аркан сонце – це у всіх сферах життя. А можна більш детальніше вищі сили? Тут ви колись були, пішли від почуттів. Чоловік із минулого, да? Пішли від почуттів. Або прийде душа, яку ви знаєте, не переживайте, не кипішуйте, підождіть, я то не хочу минулого. Я знаю, що ви не хочете, але якщо вам про це говорять, значить ще в серці він у вас є, заказуйте амулет на відпускання минулого чоловіка. І так, тут хтось з вас пішов від відносин, де ви кохали людину. Або він пішов, таке теж може бути. І десятка мечів була, але вже це переживання пережиті. Були дуже великі душевні розчарування. Тобто ви пережили, можна сказати, смерть через ці відносини, смерть свого серця. Але що вам говорить аркан Дурак? Нова веха вашого життя з ким? Ну, з ним, з тим, з ким ситуація висить і нікуди не рухається, зайки. А в чому буде це виражатися, вищі сили? Ну, ви дуже довго чекаєте, дуже довго чекаєте. І ви дуже довго самі думали, треба він вам чи не треба. Тут ви і трансформацію пройшли. А з чим він прийде до вас? З тим, що ви його кохана жінка, зайка, ви маєте право не вибирати, пам'ятайте це. Ну, що він прийде з тим, що він готов на себе все звалити і нести, як він вважає, за вас двох.